Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Давайте підсумуємо, про що ми з вами говорили попередні дві зустрічі. Вибачайте, що так багато про декілька глав, але ще раз пригадаю вам, що перші глави книги «Буття» – це є код Біблії або ключ Біблії, бо саме в тих главах розпочинаються ті розповідні лінії, які творять книги Писання єдиним цілим. Тобто, свого роду, це такий словничок спасіння, можна так це сказати. В перших главах ми зустрічаємось мудрим і люблячим Богом, який творить світ словом і духом. До певної міри творіння теж є откровенням триєдиного Бога. Або, як казали святі отці, Бог об'являючи творить, а творячи об'являє. Ми бачимо, що Бог створив світ як добрий. Сотворення світу описується приблизно так само, як побудова храму. До речі, згодом храм буде свого роду таким мікрокосмосом, маленькою моделлю Всесвіту. Кульмінацією творіння є сотворення людини чоловіком та жінкою. І ми бачимо одне з найкращих визначень людини, ким вона є і до чого покликана. Створив їх на свій образ і подобу. Ці слова вказують на те, що людина є дитиною Божою, але ще повинна проявити цей образ, уподібнюючись до нього. Водночас говориться про цінність подружжя як спільноту любові. Нагадується людині про її покликання продовжити прикрашати світ, вносити у світ гармонію. Людина покликана бути співпрацівником Божим. Ми читаємо про встановлення суботи або святого дня, коли людина зупиняється від роботи, щоб повстати перед Богом, щоб згадати, в кого вона вірує, і згадати про своє перед ним покликання. Так само ми читаємо другу розповідь про сотворення світу, які ті самі теми, але доносяться в інший спосіб. Говориться про людину, яка є клаптиком глини, але те, що робить її людину людиною, це божественне дихання.
і яке людина повинна зберігати і розвивати. Інакше обставини середовища будуть ліпити з людини зовсім іншу посудину. Говориться про сад як образ повноти життя, але показується, що людина для повноти життя, або назвемо цю повноту щастям, потребує стосунків, правильних стосунків з Богом, ближнім і самим собою. Ще раз підкреслюється роль сотворення, роль жінки, яка створена з ребра, можна сказати, серця людини. Підкреслюється, що людина потребує спільноти, людина потребує стосунків. Але водночас в другій розповіді є пояснення, чому світ не є таким. І ми з вами говорили про гріх. Ще раз важливо підкреслити, що у другій розповіді про сотворення світу водночас говориться про те, що таке заповідь. Заповідь – це не просто якесь табу чи якась заборона. Все залежить від того, як ми Бога з вами сприймаємо. Але заповідь – це застереження, яким Бог хоче зберегти людину від того, що їй може нашкодити. Але водночас заповідь вчить довіряти Богові. І ось ми можемо бачити, що гріх, він полягає у недовірі до Бога і в непослусі Його волі. Але над людиною він запановує через втечу від відповідальності. Людина перекладає відповідальність на кого? Коли людині винні всі. Бог, який дав жінку, власна жінка, змій тощо. І показуються наслідки гріха. Найбільшим із тих наслідків, найтравматичнішим є спотворення Божого образу. Тобто Бога боїться, від нього втікається, його починає сприйматися як немилосердного. Спотворюються стосунки, вже нема тої чистоти, любові, єдності, є бажання домінувати, насильство тощо. Псуються стосунки між людиною і творінням. І тут важливо пам'ятати, але Бог не відкидає людину. Тобто Бог не змінює свого ставлення до людини, Він продовжує дбати про неї. І ось, зокрема, оцей образ, що людина після гріха собі зробила одежу із листя, Бог натомість дає їй шкіряні одежі, це якраз показує, що Бог продовжує опікатися людиною. Це людина втікає від Бога. Це зіпсуті стосунки із Богом, отруєні стосунки з Богом, отим страхом, соромом тощо, які роблять людину ще більш залежною від гріха. Але навіть серед падіння Бог обіцяє спасіння. До речі, було таке запитання, чому в Євангелії від Івана Ісус називає свою матір жінку. Пам'ятаєте, перше чудо в Кані Галилейській, так само коло Христа жінкою, син твій. Натомість євангелист сам називає матір'ю Ісуса. І важливо сказати, тому що от у третій главі книги Буття є оце протоєвангеліє. Жінка, сім'я якої розтопче голову змія, який вкусить у п'яту. І ось, власне, для того, щоб показати, що ця обітниця спасіння сповнюється в Ісусі, а Марія якраз є та жінка. Власне, в Євангелії від Івана Марію називається жінкою. Так само у книзі Откровення ми бачимо жінку, яка має родити, яку переслідує дракон, він же древній змій. Тобто, бачите, як перегукуються ті образи і символи. Книга Откровення, вона віддзеркалює деякі образи, які містяться у книзі Буття, у книзі Виходу тощо. І ось таким чином ми бачимо, хто є Бог, хто є людина, і знаємо, що таке гріх. Отож, що таке спасіння? Спасіння – це повернення людини до того стану, для якого вона створена, коли творіння стане таким, яким є в Божому замислі, коли воно буде вилікувано від наслідків гріха. А що для цього потрібно? Потрібно зцілити той Божий образ, потрібно зцілити стосунки між Богом та людиною і між самими людьми. Натомість подальша історія, яка міститься у перших 11 главах, вона показує, як гріх отруює історію людини, отруює і спотворює стосунків. Бачимо, що народжуються у першої пари діти Каїн і Авель. Каїн походить від дієслова кана – купити, придбати. Тобто Каїн є немовби, до речі, первенець, уособлення людини, для якої в житті важливо мати, володіти, людина, яка вважає, що їй щось належиться, ми би сказали, матеріальної людини. І Авель, Хевел, тобто означає дим, туман, хмарка, це є немовби образ духовної людини. Ми бачимо, що двоє братів приносять жертву. Тобто жертва після гріхопадіння стає способом наближення до Бога.
І бачимо, що Авель приносить в жертву найкраще, а Каїн щось та й приносить, вважаючи, що благословення і так йому, як первенцю, належить. Натомість, коли Бог прийняв жертву Авеля, то Каїн бачить в Авелі свого ворога, як той, хто своїм життям є для нього постійним докором, ще й немовби забрав те, що йому належить. Знову ж таки, то винен Авель. І Бог застерігає Каїна від злочину, але Каїн вбиває свого брата. Тобто, таким чином ми бачимо, як початок того протистояння між людьми духовними, які є немовби докором людям матеріальним, які сприймають оце саме існування духовних людей немовби як загрозу собі, вважаючи, що їм і так все належить. Бог питається, де брат твій? Хіба я пастир свого брата? І знову бачимо, що Бог не відкидає Каїна. Печатка Каїна, хоч яка у світовій літературі є образом такого прокляття, і це став такий, печатка Каїна стала мотивом у світовій літературі, насправді показує те, що Бог захищає Каїна для того, щоб той міг покаятися. Але Каїн втікає від Бога, і ми бачимо, як вся історія людства, подальша історія про людство, з одного боку прогрес, виникають міста, виникають ремесла, але все позначено гріхом. Каїн будує перше місто. Місто, яке теж стає, немовби, таким образом втечі від Бога, створити свій світ, в якому від Бога заховатись. Тобто все подальше, воно позначено гріхом. Спотворюється саме розуміння справедливості. Оця пісня Ламеха «Я вбив дитину за синяк», коли говориться про помсту семеро, як таке, тобто показується, що замість справедливості з'являється пімста. І, до речі, згодом, коли ми з вами почуємо око за око, зуб за зуб, це насправді спроба Бога повернутися до справедливості, коли злочин буде мати рівноцінне покарання, тобто підмінити пімсту на, власне, повернути справедливість як таку. Здавалось би, людство остаточно відійшло від Бога, але у потомства з'являється ще одна дитина – Сет. Є дуже важливі слова в 5 главі книги «Буття». І створив Бог Адама на свій образ і подобу, і породив Адама сина на свій образ і подобу. То ще раз показується, що образ і подоба – це все спільність життя, яка є між батьком і сином.
Це важливо пам'ятати, таким чином ми бачимо, немовби, два людства. Одно наслідники Сета, які прикликають ім'я Господнє, а з другого боку нащадки Каїна. І підходимо з вами до 6 глави книги Буття, де зустрічаємося з дуже важким уривком, де говориться про синів Божих, які споглянули на доньок людських і брали їх собі за жінок, і так народилися велетні. Один з найдревніших фрагментів Писання, який можна пояснити в декілька способів. З одного боку, йдеться про змішання між нащадками Сета, того благочестивого людства, і нащадками Каїна, доньками людськими. Ізраїль згодом в своїй історії переживе подібне змішання, коли всупереч забобоном ізраїльтяни одружувались з хананейками, і це стало одною з причин занепаду віри, моралі Ізраїля, а в свою чергу привело до руйнування Північного царства. Тобто це може бути якраз нагадування про те, що компроміс може привести до загибелі. Друге, що в даному випадку йдеться про початки ідолопоклонства. В якому розумінні? Те, що ми зараз називаємо словом релігія, в древньому світі називалося словом завіт. Кожен народ перебував у союзі зі своїм божеством тощо. Крім того, народ в єврейській мові жіночого роду, і тому, наприклад, пророки часто говорили про, от, наприклад, юдеїв як донька Сіонська тощо. І таким чином можна в цьому побачити те, що втеча людини від Бога закінчується отим відпаданням, що людина починають виникати язичницькі релігії, тобто ті шлюби, про які йдеться. Тобто людина підміняє Бога ідолами. Тобто можна побачити, зокрема, так цей уривок тлумачиться у книзі Еноха, як початки язичництва, магії, чаклування, які дають людині певні можливості. Тобто йдеться про змішання. А як ви пам'ятаєте, Бог створив світ, всьому призначивши своє місце, все чітко встановивши. І саме наслідком тої моральної деградації внаслідок зміщення стає потоп. Потоп, який натомість стане новим початком для творіння. Потоп і ковчег, які в собі містять дуже багато інших символів, до яких ми з вами повернемось. Але наразі на цьому з вами зупинимось.